20 років не просто дата, а шлях та історія, наповнені турботою, відданістю, зціленням та вірою в сили природи. Саме тут, на землі, де б'ють цілющі джерела, народився санаторій, що покликаний дарувати людям головне – здоров'я, спокій і надію. І вже два десятиліття ми впевнено йдемо цим шляхом разом із вами. 15 серпня 2005 року ми розпочали свою роботу як багатопрофільний санаторій, основною метою якого є допомога кожному, незалежно від діагнозу, віку чи складності стану. Все починалося з невеликої команди і великої ідеї – створити місце, де лікування – це не просто процедури, а справжня турбота про людину. Серцем нашої терапії є природа, мінеральні та термальні джерела, унікальний мікроклімат та тиша, а душею – професійний, завжди привітний та готовий допомогти кожному персонал. Усі ці наявні фактори створюють ідеальні умови для лікування, оздоровлення та відновлення організму. Тут ви відчуваєте, як вода лікує, а атмосфера заспокоює. Тут відновлюється не тільки тіло, а й душа. І щоразу ми доводимо: здоров'я – це не розкіш, це доступна реальність. Ми вдячні кожному, хто був та залишається поруч з нами ці 20 років. Найкращим клієнтам та гостям, що стали нашими друзями та довірилися нам. Неперевершеному колективу, який щодня стоїть на варті вашого здоров'я. І, звісно ж, відважним воїнам Збройних сил України, що стоять на варті нашого з вами спокою та незалежності нашої держави. 20 років – це тільки початок. Попереду нові методики, нові можливості та нові виклики. Ми і надалі працюватимемо для вас з любов'ю, турботою, досвідом і силою природи. Завжди ваш санаторій «Теплиця».